Давайте поговоримо про справді друзів України. Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон закликав союзників дозволити Україні завдавати ударів по військових базах на території Росії. На його думку, обмеження, які досі діють з боку західних партнерів, лише розв'язують руку Кремлю і не дають Збройних Збройним силам України повністю захищати себе від агресії. Тим часом у самій Р Ф вибухи пошкодили ще два газогони. Про це повідомили Бабелю джерела в українській розвідці. Це вже не перший випадок за останні тижні, коли атаки виводять з ладу об'єкти енергетичної та військової інфраструктури Росії. Ну а ось дискусія про право України бити по Росії точиться серед західних союзників уже кілька місяців, я б сказала, не один рік. Вашингтон і низка європейських столиць досі дуже обережні. Вони бояться ескалації конфлікту. Натомість Лондон та країни Балтії неодноразово заявляли, що такі обмеження шкодять обороноздатності України. Ударні можливості Києва вже довели свою ефективність. Атаки українських дронів та ракет регулярно вражають ен пе зе, військові склади, логістичні вузли та транспортні артерії Росії, зокрема у глибокому тилу. Нові вибухи на газогонах лише підсилюють аргумент, що російська інфраструктура є вразливою, і це може стати одним із ключових важелів тиску на Кремль. Разом із нами Юрій Береза, військовий, колишній керівник підрозділу Національної гвардії Дніпро один. Пане Юрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора. Студія, доброго вечора, Україна.
Пане Юрію, ну справді, мені видається, вже от скільки років триває повномасштабне вторгнення Росії, стільки років і наші європейські союзники і думають, можна чи не можна надавати дозволи. А так само після страшних обстрілів і страшних вбивств українці питають, а коли вже ми завдамо ударів по Москві? І нам пояснюють, що дивіться, ми можемо завдати удару по Москві по цивільним, але ми б'ємо прицільно по військовим об'єктам або по нафто, по ен пе зе, або по іншим важливим об'єктам, саме для того, щоб показати нашим союзникам, ми б'ємо чітко, ми б'ємо правильно. Але все одно наші європейські а, партнери, вони досі вагаються. Чого вони, чого вони насправді бояться? Ескалації? Ескалація не припинялася ні на мить. Чого вони бояться, на вашу думку?
Західному світові, нашим союзникам потрібно зняти рожеві окуляри. Рожеві, рожеві окуляри про те, що е, Московію можна зупинити завдяки перемовинам, або війну можна зупинити завдяки перемовинам. Е, за великим рахунком, ми також, наша влада винна в тому, що відбувається от зараз оце таке тяжке зняття рожевих окулярів е, з очей або <clears throat> з очей наших союзників. Що це означає? Означає дуже, дуже просто. Борис Джонсон сказав, що треба дозволити, уявіть собі, перша людина Великої Британії, яка має надзвичайно великий досвід і великий доступ до всієї інформації. На жаль, чиновники нашої західної коаліції приходять до таких висновків про те, що ні п'ята стаття НАТО, ні якісь договори, ні якісь будапештські меморандуми не зупинять московитів в геноциді українців. До тих пір, поки ми не будемо волати про геноцид українців у кожній столиці, наші Україн... наш український народ, наша українська нація, представники, які виїхали зараз, Велика Британія, Німеччина, Франція, Італія, всі країни Заходу, Сполучені Штати Америки, Канада. От після кожних таких ударів, як, наприклад, сьогодні по Яровій, повинні зібрати стихійні мітинги під кожним уряду, під кожною урядовою будівлею, особливо це, що стосується столиць Вашингтона, Берліна, Лондона, Парижу. І ми повинні донести на порядок денний нашу війну. Насправді, коли ми показуємо, що ми договороспроможні, насправді, коли ми показуємо про те, що ми готові сісти, домовлятись, це тільки розпалює агресора, це тільки розпалює цього облізлого московита, який він, знаєте, він, він насолоджується запахом української крові. Він насолоджується криком українських дітей. Він на, насолоджується оцим все, що відбувається від того, що від ударів московитів по мирному населенню. І саме головне, от я скажу, що ви тільки що сказали найкращий рецепт, як, якби вас почули і в Києві, і в Бонні, і в Варшаві, і в Парижі, і в Лондоні, насправді найкращим запобіжником або найкращою гарантією е, того, що Московія не піде далі, це якраз зброя, е, якою будуть володіти українські сили оборони.
Угу.
Зброю, яку будуть використовувати сили оборони якраз по, от на сьогоднішній день є удар по Яровій, да?
Так.
То і так з якої частини? Оця частина завдяки розвідки повинна розвідувати, розвідувати, яка це частина, де пункт постійної дислокації, де б він не знаходився, в Владивостокі чи в Москві, в Санкт-Петербурзі чи в, чи в Свердловській, Омській, Томську, немає значення. Ця частина повинна була, буде знищена українськими ракетами або ракетами, які дадуть нам союзники. Оце буде найкращим якраз запобіжником від подальшої агресії. Інших варіантів немає.
Пане, це справді, пане Юрію, ну тут, знаєте, до слави і честі наших Збройних сил України, вони дуже часто завдають ось таких, знаєте, ударів помсти за ті чи інші злочини терористичної операції. А тут, знаєте, говорячи про Ярову, мені б хотілося ще дізнатися, а хто здав координати, тому що навіть експерти говорять про те, і Голова Укрпошти, якщо я не помиляюсь, також говорить про те, чи то, чи то пак голова ОВА каже про те, що хтось дав координати, коли і о котрі приходять люди за грошима. А ми знаємо, що росіяни чим більше вбивають, тим більше вони цим насолоджуються, це правда. Але говорячи про удари по території Російської Федерації, ми справді говоримо про це на різних майданчиках. Одразу були заяви і по тій самій Яровій, і одразу заява і президента, і заява міністра закордонних справ України. Можливо, питання, от ви сам коли, коли, колишній політик, хоча я не знаю, чи колишні, колишні політики існують, але тим не менше, можливо, питання, власне, ось в міжнародних майданчиках, в тому, що вони стали недієві, наскільки зараз дієвий ООН, чи може воно на когось вплинути? Чи, і, чи тоді, якщо воно не дієве, нам треба працювати горизонтально з кожною країною, з кожним керівником якоїсь країни окремо?
Нам потрібна єдина політика, політика, яка визначає захист України, яка змусить, змусить весь світ, весь світ думати про те, що на сьогоднішній день проти українського народу відбувається геноцид. На сьогоднішній день українців убивають і день, і вночі. І, знаєте, це може, можливо, і це може очікувати любу країну з, на, з наших найближчих сусідів. Насправді це найближче зараз очікується, мабуть, найбільше очікується у країни Балтії. Московія не зупиниться. Московію потрібно зупиняти тільки ракетами. Сьогоднішні інституції, такі як Організація Об'єднаних Націй, О Б С Є, всі європейські інституції на сьогоднішній день вони показали свою недієздатність. На прикладі України. Давайте так, сьогодні вбили українських людей, людей похилого віку, вбили український народ. Де заяви всіх цих лідерів, всіх наших західних партнерів? Ви хоч почули хоч одну заяву? Не почули. Де Радбез збирається ООН, коли вбивають просто людей похилого віку, жінок і чоловіків, які ну не представляють ніякої військової загрози для агресора. Це просто люди. Незважаючи на це, їх убивають бомбою авіаційною. Б'ють прямо там, де вони отримують пенсію. Це, ну, це неймовірно. Ви знаєте, це неймовірно жорстоко і це неймовірно страшно. Як, як, що стосується мене, це несприйнятливо для любої людини. Ви знаєте, мабуть, ви праві. Всі інституції і все, що взагалі відбувається після двадцять другого року, можливо, потребує перегляду. Простого перегляду, тому що на сьогоднішній день політика або інструментарій тієї політики, який існував після Другої світової війни, абсолютно не працює.
Керівник найбільшого нашого союзника під назвою Сполучені Штати Америки хворий деменцією. Він меле таке, ну, це неймовірно. Сприйняти це на тверезу голову і взагалі не бути одурманеним і зрозуміти, що він говорить і що від нього вимагають е, сучасні обставини. Ну, це взагалі вони як дві різні планети. Відповідно, ті політики, які на сьогоднішній день очолюють європейські країни, вони на сьогоднішній день йому намагаються підіграти. І ми перебуваємо в такій собі країні або в часі абсурду. Абсурд повний. Був абсурд – це те, що робить зараз Організація Об'єднаних Націй, що роблять всі інституції, які створили держави після Другої світової війни. Ну, насправді, мабуть, треба констатувати такий простий факт, що на сьогоднішній день іде Третя світова війна.
Угу.
Інституції не працюють, всі лідери західного світу перебувають в такому ауті. Я не знаю, як, як назвати це. Ну, ну, нас,
Я б сказала, знаєте, як би я це назвала? Я би назвала це режим очікування, тому що а, тут режим очікування пронесе чи не пронесе, знаєте, як завмерли і дивляться, а хто ж зробить перший крок? А, пане Юрію, я просто ще хочу о, встигнути вам задати запитання, просто лише відреагую, тому що а, насправді е, є реакція наших європейських політиків на а, наших європейських партнерів на удар по цивільних у селищі Ярова, і президент Європейської ради Антоніо Кошта сказав, що ось так Путін розуміє мир, і глава Ем Зе Ес Естонії так само сказав про те, що не варто стелити Путіну червоні доріжки. І єврокомісарка з питань розширення Марта Кос підкреслила, що а, курс України все одно лишається незмінний, свобода та вступ до Є С. Але говорячи про цей вступ, що ми його буквально, хлопці та дівчата, вигризають його нам зі зброєю у руках, цей вступ і це майбутнє у Європі. Ми говоримо все одно про те, що ми вигризаємо, ми зупиняємо ось тут терористичну федерацію, яка так чи інакше має намір піти на, на Європу, а європейські партнери поки що, ну, не дають нам дозвіл бити по е, е, якихось важливих російських об'єктах. А по яких об'єктах нам варто було б вдарити зараз в першу чергу, щоб Росія на собі це відчула? Ну, тому що удари по ен пе зе вже відчутні, вже там є десь за талонами бензин, черги за бензином, але тим не менше, от щоб принаймні трішки хоча б спробувати похитнути режим Путіна, куди треба вдарити?
нам потрібно зупинити всі його сполучення, всі шляхи сполучення, всі, всі основні вузли, особливо це стосується залізниці, там, де переходять е, І з'єднуються всі шляхи, які йдуть із е, Далекого Сходу, з Китаю, і йдуть в центральну частину Московії. Це перший момент. Другий, важлив, найважливіший момент. Ми повинні знищити всі бази та арсенали і абсолютно всі аеродроми, з яких відбуваються пуски по Україні. Це досить важливо і надважливо це питання зараз вирішити от якраз в цьому напрямку. Коли будуть знищені зараз всі аеродроми і, е, саме головне, боєприпаси, які використовують московити по ударами по Україні.
Угу.
Це ракетні артилерійські склади, це все, що стосується авіаційного озброєння, це все, що стосується ракет.
Угу.
І це основний момент на сьогоднішній день. І знаєте, от ви говорите, ви говорите про те, що е, які, які шляхи ми повинні бути, або яка, яка реакція політиків, яку, на яку реакцію політиків я очікую. Реакція політиків – це, от насправді, відповідаючи сьогоднішньому часу, це дозвіл бити по любим точкам на карті Московії.
Пане Юрію, дуже хочеться, щоб...
Оце буде, оце буде справжня реакція. А знаєте, вони нам співчувають, вони нам, знаєте, вони хвилюються, вони непокояться, вони беруть коаліцію рішучих, нерішучих, які стануть рішуче важливими або нерішуче важливими.
Глибоко занепокоюється, так, глибоко занепокоюється, пане Юрію. Угу.
Це нічого не говорить.
Пане Юрію, мусимо, мусимо завершувати, але дуже хочеться, щоб наступного ефіру все ж таки ми з вами обговорювали ось ці удари, які вже здійснилися. Дуже хочеться принаймні в це вірити.